У тебе є хвилина з'їсти цю пачку пекельних джерків та отримати двісті гривень.
Ого, ну я еще джерки за минуту не ел за двести гривен. Думаю, это реально. А запивать можно, да?
Та можна, в принципі.
Є. Раз, два, три, поехали. О, сухое. О.
двадцять три.
Unreal.
сорок один.
О, я встигну.
п'ятдесят п'ять. Ай! Ха-ха! Одна встиг. <laughs> Ну як вам?
Охуенно.
Ха, пікуче, да? Ну що, ти майже впорався з завданням.
Ага.
<laughs> І...
Майже впо... я впорався з завданням, як це майже.
Що, за це ти отримаєш двісті гривень. Тримай.
А, але я скажу дещо. Краще я би просто не впорався, сів би вдома та смачно просто поїв би їх. Ну це було дійсно смачно.